7 листопада вже не міліція, але ще й не поліція. Закон України про національну поліцію, що в силі саме з 7 листопада, каже про те, що старої правоохоронної структури вже немає. Але хто ж тоді забезпечуватиме порядок, зокрема на Чернігівщині? Адже відомо, що майбутні чернігівські рейнджери лише складають тести. Міліціонери поки що будуть тимчасово виконувати обов'язки, так каже закон. До того ж, хтось вийшов на пенсію, хтось звільнився за станом здоров'я. Більшість написала рапорти на звільнення у зв'язку з переходом у встановленому порядку на роботу в службу в інше міністерство центральних органів виконавчої влади, тобто в поліцію. Крім того, не варто дивуватися, якщо ви ще рік мінімум бачитиме правоохоронців в старій міліцейській формі зі старими посвідченнями. Згідно з законом про поліцію, до 31 грудня аж наступного року поліцейські можуть використовувати атрибути міліції – посвідчення, печатки, логотипи. Також поліцейським дозволяється в цей час носіння міліцейських одностроїв.
Коли поліцейські всі будуть забезпечені одним одностроєм, відповідною атрибутикою поліції, тоді вони будуть використовувати і формений одяг, і використовувати також логотипи та посвідчення.
Міліціянти автоматично полісменами не стануть. Пройди переатестацію, тоді й ставай.
Весь особовий склад, який тимчасово переходить працювати в поліцію безпосередньо нашої області, він буде проходити атестування, яке триватиме від 3 місяців до півроку. І в подальшому, коли працівник, виконуючий обов'язки, проходить це тестування, він отримує відповідну зарплату, відповідну форму поліцейського і продовжує служити в органах поліції області України.
Тож ще деякий час нові видання будуть в старій палітурці. Як це вплине на якість кримінального чтива, побачимо.